Прийшла весна чарівниця, стала повноправною господаркою нашої землі. І не лише в календарі, але й на дворі. Тож давайте прикликати її сонячними та світлими веснянками. А ви знаєте, що таке веснянки? Це такі обрядові пісні, які закликають весну та урожай. Нині достеменно невідомо, звідки беруть початок обрядові весняні пісні. Але скажу напевне, що зародились вони дуже-дуже давно. І жоден із слов'янських народів не розвинув їх так, як це зробили українці. В Україні зустріч весни завжди проходить весело та незабутньо. Веснянки співають майже завжди одночасно з танцями та іграми. Різновидом веснянок є гаївки, пісні, що виконували тільки у час великодних свят. Дітки, давайте разом послухаємо веснянки та гаївки.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Весно, весно, весняночко, прийди до нас, паняночко, розбий хмари сниговиї, розбий мости криновиї.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала.
Пропоную вам, малята, обрати та вивчити за допомогою мнемотаблиці веснянку. Попросіть допомоги своїх тат або мам. Веснянки – це ті пісні, що звеселяють людей, несуть в їхні душі красу та оптимізм, є дорогоцінним скарбом ранньої культури наших прадідів.